Тобто ніхто, давайте так, ніхто із наших партнерів не хоче, ну майже ніхто, щоб ми віддавали новоокуповані території. <clears throat> Тобто у нас тут деякі внутрішні рушійні сили, які продовжують між собою щось там кудись там ділити щось, але питання того, що тягнеться з 2014 року, є резонансним для усіх.
Любі глядачі, ваша підтримка надихає нас та дає сили створювати контент, який вас цікавить. Ваша підписка на наш канал допоможе нам зростати і розвиватися, а вам першими чути та бачити найактуальніші прогнози.
Які зміни відбуватимуться в Кремлі?
Так, зараз. А ми там бачимо карту ностальгії. Вони зі своїми тарганами ходять по колу просто. Вони, ну, реально ходять по колу. <clears throat> Тобто у нас тут деякі внутрішні рушійні сили, які продовжують між собою щось там кудись там ділити щось, щось віджимати, щось переробляти. Оця вся історія, параноїдальний дід як параноївся, так і параної, вони все більше відходять від прямого правосуддя у перевернуте. Тобто все більше скочуються до якихось не зовсім здорових рішень з точки зору завинчування гаяк і населенню, і собі, і кому хочеш. Ну, типу, така колотнеча, яка, на жаль, поки не приводить до військового перевороту, якого б нам дуже всім хотілося. Але дуже класно, я ж кажу, але дуже класно починає кипіти чайник і закипати на різних мусульманських землях, які вимушені знаходяться при РФ. Чи це початок кінця? Не зовсім, але це прям такі приємні заворушення. От, просто оцей прецедент в Дагестані, він же там ніфіга не перший. Я маю на увазі, просто тут воно вилізло максимально, але там за останні якісь там місяці, там чи третій, чи четвертий раз затримують уже когось, хто щось намагався або зробити, або з озброєнням, або іще з якоюсь фігньою. Ну, тобто, радикально налаштовані персонажі, вони починають з'являтися на території всієї РФ, але на Кавказі максимально.
Які перспективи у ворога щодо окупацій нових українських територій?
Знову питання об'єму, розумієте? Тобто тут, якщо ми говоримо по крупним містам, то там у нас під загрозою доповзання тільки Покровськ, здається, де вони вийшли на Покровський напрямок. Але в мене по Покровську випадало і продовжує випадати, що на якомусь етапі своїх просувань вони Заглохнуть, скоріше за все. Це як на Харківському, ну, якби напрямку, да, захлинеться якась наступальна історія. На Часовому Яру ситуація така сама всрату стабільна, давайте її так назвемо, вона супер важка, вона важка реально, прям дуже сильно. Але ворог там знаходиться по вісімці мечів, тобто в певному все одно заблокованому в глобальному ключі стані. Просування десь більш серйозні, я маю на увазі, де є, ну, великі міста, ну, у них іде з дуже великим натягом і з дуже великими втратами. Ну, тобто просування у бік великих міст, воно для них є достатньо травмуючим, де вони вимушені відкатуватися назад, перегрупировуватися і знову заходити на якийсь тиск. Але оця колотнеча з тиском, вона нікуди за літо не дівається. Тобто у них є певні цілі, вони намагаються з цими цілями щось робити. Там Сумський напрямок все досі висить у певному підвішеному стані, і тут це, типу, я вже якось сказала, що ну, Харків виграв для Сумщини час у цьому форматі. Я маю на увазі, що на Сумському напрямку, тому що обісравшись на Харківському напрямку, тепер вони в підвішеному стані, чи є чим, ким і як іти на той Сумський напрямок. І з ким, і з чим, і за рахунок чого. На території Білорусі ота вусате торганіще, воно все одно висить у стані якоїсь провокації в бік України і не тільки України. Тобто воно все одно висить таким, знаєте, червоною лінією, але поки без переходу до дії.
Чи є можливість завершити війну з поверненням всіх територій Україні?
Поки все одно питання по староокупованим територіям, скоріше за все. Ну, і з того, що в мене випадає, це питання по староокупованим територіям. Отам от будуть навколо них точитися якісь політичні дебати та бої. Донецьк, Луганськ, Крим. Все. Тобто ніхто, давайте так, ніхто із наших партнерів не хоче, ну майже ніхто, щоб ми віддавали новоокуповані території. Але питання того, що тягнеться з 2014 року, є резонансним для усіх. Ну, там, ну, як мінімум, це піде в політичне обговорення. А там будемо дивитися, куди буде повсти те політичне обговорення. За яких умов і як. Ну, тому що зараз, давайте відверто, знову, ті люди, які не комунікують із військовими і не розуміють, що насправді відбувається на лініях фронту, Не розуміють, наскільки за 9 років той Донецьк і той Луганськ є і зритим, укріпленим і, не, на жаль, дійсно там частково неприступним у цьому форматі. Бо Крим є більш в уязвимій позиції, ніж навіть Донецьк і Луганськ. От у чому якби біда. Плюс все це ускладнюється питанням того, що велика кількість тих, хто залишився на території Донеччини та Луганщини, ВСУ не чекають. А це ускладнення роботи, коли тобі ножаку в спину навіть діти встромляють, розумієте? Коли ти прийшов наче на свою землю, до своїх людей, а один телефонний дзвінок і по тобі летить ракета. І хлопці про це розповідають. І люди в коментарях, я впевнена, ті, хто мають військових, які воюють на Донецькому, на Луганському напрямку, підтвердять це. Вони напишуть, да, мій син, мій брат, там, мій батько розповідав, що це капець. Що це капець. І це ускладнює військові дії, неймовірно. Це не означає, що весь Донецьк та Луганськ обожає русский мир. Ні. Це означає, що величезна кількість людей проукраїнських покинула цю територію. Там залишилося величезний відсоток тих, і заселення ця територія за 9 років тима, хто Україну не чекає зовсім. А це проблема з військової точки зору. Бо ти, ну коротше, це важка, ну, саме важка така тактична історія військова. І Донецьк, Луганськ – це, ну, із-за важкості, багатошарової важкості, це один із найскладніших напрямків.
Чи вдасться повернути Маріуполь?
Я розділяю чітко те, що відбувалося до 24 лютого, і те, що було після 24 лютого. І якщо ми говоримо про те, що я, ну, да, і коли ми дивимося варіант, за що буде торгуватися, ми говоримо про відкат, ну, хоча б до кордонів 23 лютого 22 року.
Що чекатиме на Україну в липні?
З того, що вже дивилися, трохи раніше, на щастя, програвся обмін, бо він випадав на липень, але він стався раніше. Там був другий запит на липень 200, здається, 40 чи 230 обмін військових. Я дивилася обміни, не дивлячись на цей обмін, який справдився кайфово, класно, хлопці вдома. Все одно фігурує у липні ймовірність обміну, в якому ще присутні цивільні. Тобто він продовжує фігурувати на липень взагалом. Масований обстріл, скоріше за все, він також фігурує, виходив, я дивилася, коли там декілька днів тому буквально, він виходив ближче до середини липня, плюс-мінус, тобто воно може, звісно, змінюватися у них, але на липень масований якийсь такий мерзотний обмін, він випадав. Є на липень трохи покращення десь регіонально ситуації зі світлом, тобто якоїсь стабілізації зі світлом.
До нас має приїхати якась тьотька, щось говорити з нами про гроші. Ну, скоріше за все, тут мова йде про Урсулу. Можливо, вона до нас завітає, щось там пов'язане з фінансами, з оцією всю історію. От, якась країна зробить якусь заяву таку, яка звучить всрато, але для нас очікувано. Ну, тобто був не який-небудь Орбан, опять що-небудь ляпне, і ми всі такі, а, тож Орбан, заява кончена, всі обурилися, але ж то Орбан, що ми від нього вообще хочемо? Ну, тобто щось в такому ключі. Якісь зміни політичні, якісь іще перестановки зняття на липень у нас усередині держави випадають, дійсно, ну, вони є. Є непогані новини по військовим успіхам, особливо по тиловій роботі, бо виходила Верховна Жриця, як зараз пам'ятаю, це завжди спецурні операції, тобто там є певні моменти. Є певні моменти по деокупації, але невеликі, але деокупації, по стабілізації деяких ліній фронту, хоча б там десь місцями невелика деокупація, де стабілізація, тобто щоб воно хоч плюс-мінус якби вирівнялося у цьому ключі. Та ну і приблизно ось так. Це із такого самого ключового на липень, те, що вже дивилася для свого каналу і взагалом.